Деякі ігри з часом забуваються, тому що, м'яко кажучи, вони були поганими, а про деякі просто забувають через деякий час. Однак є декілька ігор, які ми з вами ніколи не забудемо. Але, на жаль, вони вже недоступні, оскільки їх видалили з усіх онлайн-магазинів. Друзі, давайте згадаємо сьогодні про такі відеоігри. Хочу попросити вас додивитись це відео до кінця і підтримати його вподобайкою. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 чудових ігор, які, на жаль, вже забуті. Гра Росомаха від Raven Software – це, напевно, та гра, про яку дуже приємно згадувати. Це була одна з найжорстокіших ігор від третьої особи, в які ми взагалі коли-небудь грали. На сьогоднішній день це найкраща гра про Росомаху і водночас неймовірна гра, створена за мотивами фільму, що насправді є досить рідкісним явищем. Система регенерації була дивовижною, адже тіло Логана загоювалось посеред бою, а відрізані шматки тіла повертались на місце, що стало одним з найяскравіших ігрових спогадів нашого дитинства. Однак через проблеми з ліцензією гра зникла. Її неможливо придбати в цифровому вигляді чи знайти десь офіційно. І якщо у вас немає старого диска для PlayStation 3 або Xbox 360, то ви втратили можливість пограти у неї. Давайте зараз не будемо згадувати про зелений Steam, окей? Доки Insomniac не випустить свою майбутню гру про Росомаху, проект 2009 року залишається найкращим варіантом, щоб відчути усю міць зброї X. Prey, мабуть, була однією з тих ігор, які мене найбільше вразили, особливо через те, як тоді було круто в неї грати. Портали, переміщення по стінах і механізми, що порушують усі закони фізики. Це те, що мені найбільше запам'яталось після Half-Life 2. Додайте до цього ще й інопланетян, і ви отримаєте одну з найцікавіших і незабутніх ігор 2000-х років. Це був досить оригінальний шутер, і після виходу він справедливо отримав статус обов'язкового до проходження. На жаль, з часом він був забутий, а права на нього переходили з рук в руки, поки серія не була перевипущена у 2017 році. Однак оригінал був тихо видалений з цифрових магазинів, і про нього багато хто забув, що дуже несправедливо для гри, яка настільки виправдала свій час у плані ігрових ідей. Друзі, якщо ви хочете грати у свої улюблені відеоігри українською, я рекомендую вам підтримати першу в Україні студію дубляжу ігор Sandigo Studio. У них за плечима такі проєкти, як The Last of Us, Bendy and the Ink Machine, The Escape Together, Command and Conquer і попереду ще багато відомих ігор. Вони займаються текстовою локалізацією та професійним дубляжем відеоігор на волонтерській основі, але роблять свою роботу з любов'ю, відповідальністю і професіоналізмом, бо вірять, що геймінг має звучати українською. Підтримати проєкт ви можете, підписавшись на Telegram, YouTube та спільноту у Steam. Також, якщо у вас є можливість підтримати проєкт матеріально, усі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Давайте разом нести дух України в кожну гру. 007 Bloodstone – одна з найкращих ігор про Джеймса Бонда, які коли-небудь створювались, і я сподіваюся, що майбутня гра First Light запозичить деякі з найкращих елементів. Ця гра створена за мотивами фільму, який, на жаль, так і не вийшов на екрани. Це була окрема історія про Бонда у виконанні Деніела Крейга. Bloodstone містила погоні на автомобілях, стелс та вражаючі перестрілки від третьої особи, і все це було зроблено з досить високою якістю. Це була гра про Бонда, яка була б варта уваги і сьогодні. Загалом усі ігри про Джеймса Бонда завжди були відомі своїми проблемами з ліцензіями, але зникнення цієї гри було особливо неприємним, оскільки вона була дуже перспективною. Графічна складова змушувала багатьох гравців відчути себе як у справжньому блокбастері, але, звичайно, тепер, дивлячись на неї, можна сказати, що гра не була ідеальною, хоча б вона точно не заслуговує на те, щоб бути забутою. Не тільки у мене, мабуть, одним із найприємніших спогадів є ігри за мотивами фільмів «Трансформери» 2007 року та продовження 2009 року. Але не можна заперечувати, що війна за Кібертрон та падіння Кібертрону просто перевершили їх. Ці ігри стали справжнім ковтком свіжого повітря, подарувавши нам цікавий погляд на автоботів та десептиконів з точки зору їх особистостей. Механіка трансформації досі не виходить з моєї голови, тому що вона була дуже добре реалізована і виглядала максимально реалістично. Історія теж була чудовою і відмінно завершилась в другій частині. Проблема полягає в тому, що Activision відмовилась від прав на гру і вона була вилучена з продажу в усіх магазинах. Ви без проблем знайдете людей, які вважають ці ігри найкращими іграми про трансформерів, і це тому, що вони дійсно такі. Marvel Spider-Man від Insomniac, яка була випущена в 2018 році, безперечно є найкращою грою про людину-павука, яка взагалі коли-небудь створювалась, і яка набагато краща за усі її продовження. Але Spider-Man Shattered Dimension дуже близько підійшла до рівня Marvel Spider-Man. Для багатьох шанувальників людини-павука це був перший досвід мультивсесвіту і переходи між всесвітами Amazing, Noir, 2099 та Ultimate. Все це було неймовірно захоплююче від самого початку і аж до фіналу. Beenox і Activision подбали про те, щоб кожен павучок мав свій унікальний стиль, І це було настільки круто, що я б хотів, аби ми отримали продовження у вигляді Spider-Man The Great Web, який Sony нещодавно скасувала. На даний момент не дивно, що вона також стала жертвою тих самих проблем з ліцензією, які спіткали багато інших ігор Marvel. Вилучена з продажу кілька років тому, Shattered Dimension сьогодні є забутою, але впевнений, багато хто з радістю пограв би у неї і розворушив свої спогади з різними версіями Людини-павука. Гра Dirt 2 від Codemasters була однією з найгарніших ігор про автоперегони на момент виходу. Це була рідкісна гра про перегони, яка водночас була крутою, стильною та приємною. Не дивно, що вона вважається однією з найкращих ігор Codemasters до закриття студії, і на той час вона отримала кілька чудових відгуків. На жаль, ми знаємо, що сталося далі. Dirt 2 зникла, коли закінчилась угода на ліцензії на використання автомобілів, музики та назви Colin McRae. Ви не знайдете цю гру в жодному цифровому магазині, тому шкода, що її можна знайти тільки на зеленому Steam. Було б приємно знову пограти у неї і відчути легку ностальгію. Можна що завгодно говорити про ігри EA за мотивами Гаррі Поттера, але Орден Фенікса була ідеальним ігровим досвідом у Гоґвортсі до появи відкритого світу у Hogwarts Legacy. Ви могли досліджувати майже весь замок від внутрішнього подвір'я до кімнати потреб, а увага до деталей була справді вражаючою на той час. Сюжетні місії гри, звісно, були пов'язані з фільмом, але справжнє задоволення полягало в тому, щоб просто досліджувати Гоґвортс і подорожувати ним разом із Герміоною та Роном. Звісно, як і завжди, ліцензія закінчилась і гра зникла. Практично всі ігри EA про Гаррі Поттера сьогодні є нікому не потрібними. І це насправді дуже-дуже сумно. Можливо, колись ми ще побачимо якийсь ремейк цих ігор, хоча, скоріше за все, ні. Wolfenstein 2009 року недооцінена частина легендарної серії, яка поєднала нацистські експерименти з досить дивними науково-фантастичними елементами. Кривавий, моторошний і неймовірно веселий Wolfenstein, звичайно, не був найкращою грою на ринку, але він точно не заслуговував на те, щоб про нього забули. У 2014 році Bethesda перезапустила серію, що стало одним з найяскравіших відроджень серії у сучасній ігровій індустрії. Але це також призвело до того, що ця гра була забута, а потім тихо зникла, і сьогодні більшість фанатів навіть не знають про її існування. Це була крута гра, яка подарувала багато чудових емоцій, і якщо ви не грали у неї, а тільки чули, то я дуже рекомендую вам пограти. Після оголошення про випуск нової гри про Дедпула у VR, я очікував, що ця стара гра 2013 року знову з'явиться у продажу, але, на жаль, цього не сталося. Гра Deadpool 2013 року була надзвичайно кумедною та яскравою. Це гра, де було багато вибухів, чимічангів та ламання четвертої стіни. І все це змушувало мене сміятись протягом усього проходження. На жаль, ліцензія Marvel не дозволила їй залишитись на ринку. Вона була кілька разів вилучена з продажу і ніколи не була перевипущена на постійній основі. Зараз гра є частиною інтернет-архіву, ставши культовою улюбленою грою, яку нові фанати не можуть пограти, тільки якщо знайдуть її на сторонніх сайтах. Як би там не було, вона буде однією з найкращих відеоігор, у які я грав. Black and White – це справжня класика і яскравий приклад, як потрібно робити стратегії. Її створив Пітер Молінью. Він вирішив розробити гру, в якій гравець бере на себе роль Бога і який може керувати світом з милосердям або ж шляхом смерті та руйнування. На жаль, зараз єдиний спосіб пограти в Black and White – це мати оригінальні диски, які були випущені ще в 2001 році. Кілька років тому студія Molyneux Lionheart Studios була приєднана до Microsoft, а це означає, що якщо видавництво захоче, вони можуть офіційно модернізувати код, ігровий рушій і порадувати нас чудовою грою. Але до того часу Black and White можна знайти лише на просторах інтернету, що є чудовою новиною для фанатів, але й не найкращою долею для справді унікальної гри. Мені здається, що я не єдиний, хто з радістю заплатив би за оновлену версію Black and White, якби мав таку можливість. Забуття цих відеоігор – це якесь дивне прокляття, адже вони ніколи не були провальними, вони були хорошими, а іноді й чудовими, але сьогодні, на жаль, про них мало хто знає. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання ви знайдете у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.